Вітаю! Хочу показати два проекти, які я накидав. Можемо щось міняти, можемо щось вдосконалювати і дивитися. Значить, перший варіант виглядає так. Дверки відкриваються ось так. Задня стінка і дно мають вставки. В розрізу зверху оці планки-перегородки завкруглені. Другий варіант виглядає таким чином. В розрізі зверху все квадратне, просто більш тоньше і виглядає ось так. Дверки відкриваються так само. Колір чисто виділив по-інакшому чуть-чуть, але може бути, можна підбирати любий. Внутрішні розміри 750 ширина, в глибину 500 і висота 650. Чекаю коментарі. Дякую.